Десертна россошанська сорт груші середнього терміну дозрівання, відрізняється невибагливістю у догляді, скороплодностью, багатими врожаями і відмінними смаковими якостями. Сорт вирощують як повноцінну самостійну культуру, а також використовують в якості основи для селекції нових сортів. Опис і відмінні риси сорту. Груша виведена в 1952 р на Россошанської зональної дослідної станції садівництва. Сорт отриманий в результаті схрещування сортів бере зимова мічуріна і лісова красуня. Автори Непорожній і А. Ульянищева. З 1968 р десертна россошанська районована в Брянській і Воронезькій області, а також в Північно-Кавказькому регіоні. Значного поширення груша отримала на півдні Центрального Чорнозем'я в садах посадки 1975-1990 рослина середньої або сильної інтенсивності росту, висота дорослого дерева 4-5, 5 м, крона рідкісна, широкопірамідальна, пагони прямі, потовщені, опушення слабке, забарвлення стовбура і скелетних гілок сірий або сіро-коричневий, колір молодих пагонів бежево-коричневий, тип плодоношення кольчаточний, плодоносить на дворічних гілках, вегетативні бруньки гострі і дрібні, генеративні, тупіше і більші, листова пластинка середнього розміру, широкояйцевидна, глянцова, зеленого кольору, нижня сторона листа з легким блакитним відтінком, квітки білі, невеликі у формі чашечки, махровість середня, суцвіття у формі парасольок, що складаються з 8-9 квіток. Плоди великі, середня вага становить 250-300, форма кругла або плоскокругла, короткогрушевідна або яблуковідна, забарвлення жовто-зелений з рум'янцем рожевого відтінку, шкірочка тонка, щільна. Довжина і товщина плодоніжки середня, м'якоть біла з кремовим відтінком, структура ніжна без зернистих вкраплень, дуже соковита, смак груші солодкий, аромат насичений. Оцінка смакових якостей 4-6 бала з 5. Переваги та недоліки. Таблиця. Преимущества, недостатки: скороплодность, самобезплодность, висока врожайність, дерево вимагає регулярної обрізки і проріджування, крономорозостойкость, універсальність плодів, хороша транспортабельність, стійкість до парші, невимогливість до ґрунту. Оглядове відео про груші десертна россошанська. Особливості посадки. Від правильної підготовки і посадки залежить подальший розвиток і плодоношення дерева. Тому до висадки саджанця необхідно поставитися відповідально. Для груші слід вибрати постійне місце зростання, так як ця культура погано переносить пересадку. Терміни і місце посадки. Висаджувати грушу у відкритий ґрунт можна навесні і восени, у південних регіонах краще осіння посадка, так як при посушливій спекотній погоді саджанці гірше приживаються. У північних регіонах рекомендують висаджувати деревця навесні.
Весняна посадка здійснюється в кінці квітня, осіння до 15 жовтня. Груша добре приживається і розвивається на ділянці з вільним доступом сонячного світла. Рослина не терпить рвучких вітрів і протягу. Для посадки груші необхідно підібрати ділянку з живильним і пухким ґрунтом. Вона повинна добре пропускати повітря і вологу, підходить чорнозем і легкі суглинки. Не можна висаджувати дерево на ділянці з важким глинистим ґрунтом. Рівень ґрунтових вод повинен бути не ближче 3, а кислотність ґрунту слабка або нейтральна. Вибір посадкового матеріалу. Якісний саджанець груші можна придбати в спеціальних розплідниках або садових магазинах. На ринку посадковий матеріал краще не купувати. Для висадки у відкритий ґрунт найкраще підходять дворічні саджанці. Основні критерії вибору: кора штамба і гілок повинна бути без механічних пошкоджень. Деревце повинно складатися з 7-8 розвинених гілочок. Коренева система добре розвинена, основний корінь не менше 10-15 см. Для посадки підійдуть саджанці з відкритою і закритою кореневою системою. Підготовка ділянки. Грушу необхідно висаджувати в заздалегідь підготовлену посадкову яму, її готують з осені. Викопують яму діаметром 70 см, глибиною 1 в землю перемішують з 20 к перепрілого гною або компосту. Додають 250-400 суперфосфату, 150 г сірчанокислого калію, 1 г деревної золи, отриманої живильною сумішшю наповнюють яму. Можна висаджувати грушу без попередньої підготовки ділянки. При такому способі добрива вносять в яму безпосередньо при посадці дерева. Важливо! Додавати в яму свіжу органіку не можна. Покроковий процес: перед посадкою саджанця підрізають найпотужніші коріння на 5 см, також обрізають верхівку, залишаючи висоту дерева 70-80 см. Коріння поміщають на кілька годин в воду, потім умочують в ґрунтової бовтанці і готують із землі і деревної золи в співвідношенні 1:1. У підготовленому місці викопують поглиблення діаметром 50 см, глибиною 80 см. На дно ями викладають 10 сирих яєць і виливають залишилася ґрунтову бовтанку. Зверху засипають тонким шаром землі, у центр ями вбивають кілочок і опускають саджанець. Коренева шийка повинна бути на рівні верхнього шару ґрунту. Яму наповнюють землею так, щоб саджанець добре зміцнився. Потім викладають ще 10 яєць і повністю засипають яму. Деревце підв'язують до кілочка, зріз верхівки обробляють бовтанку або садовим варом. Формують лунку, поливають чистою водою. Норма. 2 відра мульчують навколоствольну ділянку хвоєю, тирсою, компостом або свіжою землею. Важливо Після посадки груші необхідно стежити за вологістю ґрунту і при необхідності регулярно поливати. Запильник – десертна россошанська самобезплідний сорт груші. Для збільшення зав'язі і отримання в майбутньому якісного врожаю дерево потребує перехресному запиленні. Найбільш підходящі сорти – Мармурова, Тетяна, Осіння Яковлєва. Фотогалерея – кращі сорти запилювачі для груші. Плоди груші сорту Осіння Яковлєва мають відмінний смак і приємний аромат. Сорт груші Мармурова володіє винятковою стійкістю до парші. Сорт Тетяна відрізняється високою зимостійкістю. Догляд за грушею сорту десертна россошанська. Догляд за грушею цього сорту не викличе труднощів навіть у початківця-садівника. Необхідно лише своєчасно проводити обрізку, підгодівлю і обробку від шкідників і хвороб. В цьому випадку можна розраховувати на багатий урожай привабливих плодів з високою дегустаційною оцінкою. Обрізка. Обрізати грушу можна навесні і восени. Обрізка в зимовий період недоцільна, так як підвищується ймовірність негативного впливу низьких температур на дерево. У перший рік грушу не обрізають. Починаючи з другого року формують крону дерева. Для цього сорту найкращий варіант – розріджена ярусна крона. Крону формують протягом 3-4 років. Щороку на дереві позначають один ярус, що складається з 3-4 скелетних гілок. Останній ярус повинен складатися з 2 гілок. Головний провідник щорічно обрізають так, щоб він домінував над іншими гілками на 20-25 см відстань між ярусами. 50-60 см. Щорічно необхідно проводити санітарну і проріджують обрізку. З цією метою обрізають все гілочки, що ростуть вглиб крони і відходять від основних гілок на 90 градусів. Сухі і заражені гілки вирізають на кільце. Всі зрізи необхідно обробляти садовим варом. Старі дерева потребують омолоджуючої обрізки. Вона полягає у видаленні сухих гілок, а також гілок, які сильно опустилися до землі. При такій обрізку вкорочують плодові освіти і переводять їх на сильні відгалуження. Важливо, при видаленні великих гілок на кільце необхідно спочатку підрізати або підпиляти низ підстави гілки. Таким чином запобігають загин і відшарування кори дерева. Полив, незважаючи на те, що груша сорту десертна россошанська стійка до посухи, дерево потребує додаткового зрошення. За сезон проводять 3-5 поливів, кількість визначають залежно від кліматичних умов зростання культури. Основні поливи проводять в період формування зав'язі, під час наливу плодів, після збору врожаю вологозарядковий полив. Для молодих дерев досить 2-3 відер води, для більш зрілого дерева розраховують норму таким чином.
2-3 відра води на кожен рік життя груші. При влагозарядковому поливі необхідно зволожити ґрунт на 70 см глибину, поливати грушу найкраще в прориті по периметру крони канавки, також можна поливати за допомогою крапельної зрошувальної системи. Неприпустимо виливати воду на кореневу шийку і під стовбур дерева. Після поливу ділянку під кроною мульчують, щоб волога швидко не випаровувалася. Внесення добрив, підживлення – найбільш важливий елемент догляду за грушею. Ця культура потребує регулярного додаткового добрива, так як від правильного харчування дерева залежить кількість і якість майбутнього врожаю. Таблиця, графік внесення підгодівлі від періоду добрення корнева рання осень околоствольному ділянці викопують невеликі поглиблення і вносять 20 сульфат калію, 20 суперфосфату на 1 к. Пізня осень лунку мульчують гноєм, торфом або перегноєм шаром 15 см. Рання весна, до цвітіння 8-0, 120 розчину карбаміду розмішати в 5 води на одне дерево. Під час цвітіння 3-0 порошку селітри розводять з водою в пропорції 1, 5-0 на 1 к, майготовять розчин. 1 к порошку нітроамофоски на 200 води. На одну рослину потрібно 3 відра позакореневої спустя 6 днів після цвітіння раствор сечовини, 50 порошку на 10 води після цвітіння і під час росту плодов раствор брому 15 речовини на 10 води. Підготовка до зими. Для захисту молодих дерев від згубного впливу морозів їх повністю обертають папером або накривають захисними конусами з спанбонду. Дорослі дерева в такому укритті не потребують, восени стовбури білять вапном з чорною головкою і рудим черевцем. Довжина приблизно двовою фарбою. Навколоствольну ділянку засипають шаром тирси, органічних добрив вивовою сухою землею, товщина шару по павутинних гніздах ноти нижній частині листа, виїдаючи його 15, груша десертна россошанська сліза ураження і це листя імунітетом, хворобами і комахами шкідникам орера з павутиною і способи бар'єра противству сіткою або карбаропою і очищення підтесання. І харена катетер відбереження і період обробки грушевий 10 на 1 владає. Личинки в тріщинах кори біля нирок, гусениця обгризає бутони, гілки, квітки, листя, ознаки ураження. На місці листа залишаються тільки його розчину листок води, осіннє перекопування ґрунту під Д, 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 В, Д, Р, Р, Дерево. Дотримання правил вирощування, перекопування ґрунту околоствольного кола, ручний збір і спалювання павутинних гнізд з личинками на початковій стадії після цвітіння Актелік, вміст ампули 2 розвести в 2 л води, норми витрати 2-5 л на одне дерево. Грушева плодожерка бабочка з темно-сірими крилами з візерунком розміром близько 2 см, гусениці білі з темно-коричневою головкою, прогризають ходи в плодах, виїдають насіння, ознаки ураження, плоди загнивають і опадають передчасно за необхідності під час літнього сезону хвойний концентрат 2-4 ложки порошку на 10 води з розрахунку 1-2 на дерево, осіннє перекопування ґрунту під деревами і в міжрядді, збір і знищення опалого плодів, установка ловчих поясів. Фотогалерея, як розпізнати шкідників. При масовому нашестя гусениць зимової п'ядуна від листя залишаються лише жилки. Личинки грушевого пильщика ткача скелетують і об'їдають листки. Гусениця грушевої плодожерки з'їдає все насіння плоду, заповнюючи його оболонки бурими екскрементами. Таблиця. Способи боротьби з хворобами. Хвороба, характер ураження, період обробки, препарати для боротьби, профілактика, плодова гниль, грибкове захворювання, ознаки. Бурі плями на поверхні плодів, м'якоть стає пухкою і втрачає смак, на грушах з'являються нарости білого кольору. Уражені плоди опадають або муміфікуються і залишаються на дереві при перших проявах ознак захворювання. Циркон 1 на 10 води, витрата 5-10 на дерево, видалення муміфікованих і уражених плодів, обробка дерева 4 бордоською рідиною до розпускання бруньок то розпускання бруньок олокуприт 400 на 10 води, витрата 20-30 робочого розчину на сток відразу після цвітіння цинеп 4,0 на 0,7 води, отриману суспензію розмішати, а потім поступово ввести ще 10 води, витрата розчину 400-800 на 1 к. Жовчина грибкове захворювання, на листках з'являються червонуваті плями круглої форми, які з часом збільшуються. Всередині літа на нижній частині листа з'являються зіркоподібні вирости, листя передчасно опадає під час розпускання бруньок. Нітрофен 200, 300 м препарату на 10 води, витрата 1,5-2,5 розчину на 10 км, збір і спалювання опалого листя, розпушування ґрунту під деревом, обробка груші 4 бордоською рідиною до розпускання бруньок після цвітіння хлорокис міді 4-0 грам на 10 літрів води. Цієї кількості робочого розчину вистачить для обробки 2-4 дерев. Цитоспороз – грибкове захворювання, кора втрачає пружність і тріскається, окремі ділянки засихають, засихання і загибель молодих і старих гілок, на корі з'являються червоно-коричневі плями осені, побілка штамба і скелетних гілок садовим гострим ножем видаляють уражені частини кори, місця зрізу дезінфікують 2 мідним купоросом. Не допускати механічних пошкоджень кори, місця зрізів обробляти садовими технології вирощування. Фотогалерея, зовнішні ознаки захворювань. Уражена цитоспорозом кора западає, відмирає, на кордоні здорової і ураженої тканини утворюються тріщини. Пік захворювання іржа припадає на осінь. Розвитку плодової гнилі груш сприяє підвищена вологість повітря, особливо наявність крапель води на плодах, збір і зберігання врожаю. Десертна россошанська скороплідний сорт груші. Перший урожай збирають на 5 рік після посадки. Знімна зрілість плодів настає на початку вересня. Період споживання триває до листопада. Сорт відрізняється високою продуктивністю, середня врожайність одного дерева 50-70 плоди добре переносять транспортування на далекі відстані. Урожай збирають вручну, струшувати груші з дерева не можна, плоди зривають разом з плодоніжкою. Зберігають груші в пластикових або дерев'яних ящиках в темному прохолодному місці, підвал, балкон, льох. Дно тари вистилають декількома шарами паперу. Укладати плоди можна в 2-4 шари. При цьому кожен з них перестилають папером або засипають м'якою дерев'яною стружкою. Груша десертна россошанська відноситься до десертних сортів. Плоди придатні для вживання в свіжому вигляді і для приготування консервації. З груш цього сорту готують варення, джем, цукати. Особливо смачним виходить компот, так як плоди після теплової обробки розм'якшуються і зберігають свою форму. Відгуки садівників про сорт десертна россошанська. Сорт, перш за все, для любителів пресносладких груш, як на мене, їй явно не вистачає трішки кислинки. І ще одна не зовсім приємна особливість – схильність до швидкого картоплі, м'якоті. Епшофтреат в описі десертної россошанської пишуть, що зимостійкість середня на півночі Воронезької області і в Орлі. У мене повинна була загинути в першу ж зиму, коли на Чижовської плодушки замерзли, а щеплення живуть і добре ростуть, ось зі скороплідністю поганенько, навіть коли будуть плоди, я не проведу генетичну експертизу, все інше, розмови Барбариси Вєвтопіц, десертна россошанська у мене плодоносила форма, не грушевая, досить смачна, але на великоплідну не тягне, розмір середній. Олександр Вєвтопіц, груша десертна россошанська відрізняється хорошою продуктивністю і невибагливістю у догляді. Головне достоїнство цього сорту – щорічні врожаї привабливих плодів з високою дегустаційною оцінкою.